Капеланське благословіння на тридцять перше березня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо нам розповідає, як Господь випробовував Авраама і сказав його принести в жертву сина свого Ісака, якого він так довго чекав, і він народився в кінці, в кінці його віку, і яким повинен стати спадкоємцем всього сімені Авраамового. Це, напевно, найскладніше місце в Святому Письмі, коли я збагнути не можу, навіщо це все, для чого це все, і як мені жити після того, як це все станеться. І я повинен навіть в таких умовах побачити в Господі, що Він добро, що Він тримає своє слово, і що те, що Він сказав, так буде правильно. Хоча все моє нутро цьому все заперечує. В Євангелії є відповідні слова: той, хто душу свою покладе, той збереже її, той, хто душу буде зберігати свою, згубить її. Але як це важко! Як це важко мені не тільки збагнути, а це прийняти, повірити. Але якщо Господь <clears throat> говорить, що це так, значить це все одно це так. Амінь.